Всім привіт! Ви на каналі BodikusGames. Ми сьогодні граємо в Майнкрафт з моїм другом Вова. Так. І ми... Сьогодні було у нас такі два нюхача. Оцініть такий дом в коментарях. У нас було два нюхача, які, блін, цей Вова вбив. Я просто хотів їх забрати з собою. Ну да. І він тут подарунок мені став.
Так він сам попав нюхач один.
Так. Так, і. Угу. І вагонетку він дав мені, і залізну броню дав. Оце друг у мене.
Вагонетку мені.
Кірку.
Вагонетку, а не кірку. Вагонетку.
А, лови.
Мені вона буде потрібна.
Добре. І це я не пам'ятаю, ну це, похоже, генератор.
Да, только я немножко его случайно застрою, я сейчас раскопаю, подожди, стой. Все. Ну, як думаєш, следующая ця, ну, ера чи що це, будуть діаманти там хоч будуть чи ні?
Думаю, так, будуть.
А хочеш подарунок дам?
Ну, давай. При всіх.
На.
Мій?
<laughs>
Подождіть, підписники.
Можеш мідні блоки зробити з неї.
Як я знаю, ну, може, на цій версії вийшли ці мідня броня. Ну, я не знаю, може, мідня броня вже вийшла.
Так, зараз же ж версія 1.20.1, ми на ній граємо.
А, блін, забув. Ну нічого. Всі ж забувають, всі. Що?
<laughs> Ай, залізо. Опять яке випало. Я потім нам зроблю ось залізо.
Бери.
Ти що плюєшся залізом? Ти що вообще?
Та це є.
Аж.
Це я на салфетку собі.
Подожди, а що тут житель? Житель! 8 діамантів він корову продає. За 3 пороха. Ну він. О, паросток акації. О, це нам треба.
Ой. Що він продає?
А ну вийди з нього. Надо паростки акації в нього купити, все. Я навіть не почув, як він випав. Лівий, у нас тепер акація росте.
Я хотів запитати, Вова, ти не прописував команду Keep Inventory? Не прописував?
Ну, можеш перевірити.
Вова,
А що?
ти прописував Keep Inventory?
Ну да, що?
Так це чи ти?
Да? Ну, можеш. Ну, якщо ти упадеш в безодню і потім обідешся, що в тебе пропали речі.
Ну добре, зараз ми, блін, і перевіримо, блін. Keep Inventory.
А...
А!
Давай, перевіряємо Keep Inventory. <laughs> А чого так залагано падаєш? Тебе що з інтернетом погано?
Та ні, в мене все нормально, блін, це Майнкрафт.
Алло.
Це все нормально в мене, це можна Майнкрафт на.
Ладно, ну я сейчас виключу мікрофон.
Вова, Вова, зачем, блін, ти? Бігом, дай мені, дай мені.